На Рівненщині для захисників, що проходять реабілітацію та лікування, провели фестиваль «Коло побратимів», де двадцять дев'ять військових мали змогу відпочити на свіжому повітрі та порибалити. Як зазначають організатори, подібні заходи допомагають нашим військовим психологічно перезапуститися і швидше пройти лікування.
Проводиться фестиваль «Коло побратимів». Це для наших військових, які проходять реабілітацію в нашій області. Створений для того, щоб наші військові відпочивали більше. Тобто вони ж, коли проходять лікування, вони все время в медзакладах проводять. І на виїзд на природу, це вони менше стресують, більше посміхаються. Ми бачимо, як, як військові змінюються до того, як вони приїжджають, і після вже, як вже їдуть назад на, ну, на лікування.
Кожен з військових, що був присутній на заході, пережив справжнє пекло на землі. Андрій Солярський півроку пробув у російському полоні. Йому важко згадувати про той час, сказав лише одне – не бажає такого нікому.
шістнадцятого жовтня двадцять другого року був наступ, ми потрапили в полон. Нас було сім чоловік, осталось шість, потім п'ять. Я вже пройшов реабілітацію, знаходжусь на групі, списаний.
Також на фестивалі були присутні військові, що брали активну участь у захисті нашої держави ще до повномасштабного вторгнення. Сергій пішов до війська у дві тисячі п'ятнадцятому році, але через два роки отримав важке поранення і відтоді пересувається на кріслі колісному.
Луганська область, село Зайцеве. Ну, я поїхав в відпустку, тип, е, приїхав з відпуст... з відпустки і пішов, ну, в туалет, типа, з сигаретою, назад вертався, і снайпер мене зняв. Прострелив дев'ятий грудний, ну, типа, спинний мозок пошкоджений. Ну, наразі тепер, ну, вісім років вже на колясці катаюсь.
Лікар, що працює з військовими, які потребують реабілітації, зазначив, рибальство є чудовим методом оздоровлення, адже воно залучає багато функцій мозку та сприяє покращенню психоемоційного стану.
Рибальство можна віднести, якщо з фізичної точки зору, його можна віднести до діяльності, де задіюється дрібна моторика. Якщо з психологічної точки зору, то воно, ну, просто пацієнти якраз успокаюються, це їм і потрібно. Їхні, їхня вегетативна нервова система стає спокійніша, в них налагоджується сон і так далі.
Такі заходи є великою частиною комплексної реабілітації військових, адже вони сприяють емоційному розвантаженню та позитивно впливають на зміни в настрої. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.